Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до використання у силах оборони вітчизняний бронеавтомобіль UAT-TISA. Бронемашина може використовуватися військовими для виконання широкого спектру завдань. Про це повідомляє прес-служба оборонного відомства. Залежно від поставлених завдань, машину оснащують додатковими пристроями та обладнанням. Зазначається, що UAT-TISA успадкувала шасі перевіреного позашляховика, одного з відомих автовиробників, на яке встановили спеціально розроблену бронекапсулу, яка забезпечує захист екіпажу від вогню зі стрілецької зброї. Конструкція бронекапсули дозволяє встановлювати на даху кулемет на поворотній турелі. Машина витримує підрив вибухових пристроїв під колесом та днищем автомобіля, стверджують у Міноборони, при цьому не уточнюють про вибухові пристрої, якої потужності йдеться. В оборонному відомстві також заявляють, що бронеавтомобіль має високі динамічні характеристики, прохідність і плавність ходу, водночас ємності паливних баків UAT-TISA вистачає на подолання понад тисячі кілометрів на одній заправці. Цьогоріч станом на жовтень Міноборони загалом дозволило для використання у силах оборони України 175 зразків автотранспорту, з цього переліку 76 машин українського виробництва. Це не лише тактичні бойові машини чи пікапи, а досить широкий спектр техніки. Серед зразків кодифікованої техніки є сучасні електричні і бензинові мотоцикли, квадроцикли, гексоцикли, всюдихідні баги та амфібії. Також до списку увійшли автоцистерни, автокрани, автомайстерні, екскаватори, навантажувачі, машини технічної допомоги, евакуаційні та сідельні тягачі, пересувні комплекси, причепи і напівпричепи тощо. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.